Я чула, є любов не на словах, але в житті такої ще не знала. Носити словом легше на руках. Чому ж тоді так боляче упала? Як добре, не розсипалася ще, Залежалась, але це не критично, Бо я у дружбі навіть із дощем: Полив, відмив і знову симпатична. Тож встала уже іншою і йду. Ступаю важко, мабуть, не порожня, Несу ще не розтрачену оту свою любов між урвищ придорожніх. Хай інколи охоплює і страх, і сумніви, що можу не дожити до дня, коли мене не на словах, таку, як є, хтось зможе полюбити. Хай інколи здається, що усе працює проти мене повсякчасно, але життя вставля в своє есе не слово, а щось більше. Й це прекрасно.